У Сумах вперше провели змагання з легкої атлетики пам'яті дворазового олімпійського чемпіона та почесного громадянина міста Володимира Голубничого. Учасники показували майстерність у спортивній ходьбі, бігу на 100 та 800 метрів. Валерій займається легкою атлетикою 4 роки. Говорить, спорт загартовує характер.
Саме головне – це боротьба з самим собою на дорожці. Коли біжиш якусь дистанцію, вже нема сил і хочеться зупинитися, просто лягти, впасти і заплакати. А ти добігаєш, тому що треба результат.
За 4 роки Дарина взяла участь у низці змагань зі спортивної ходьби. Дівчина говорить, для неї це більше, ніж просте захоплення.
Відчуття, мабуть, свободи якоїсь навіть, тому що я можу виїхати кудись по Україні, поїздити. Змагання ж не тільки обласні. І моя мрія така була.
Для досягнення високих результатів у спорті важлива мотивація. У цьому допомагає досвід відомих спортсменів, говорить друг Володимира Голубничого та тренер спортивної школи.
Они ставят перед собой высокие цели, задачи, и это как бы такие люди являются примером того, что такие цели достижимы. Тот же Голубничий, он начинал в 1952 году в первых соревнованиях по спортивной ходьбе, он даже проигрывал своему товарищу Эдуарду Третьякову. Но затем уже буквально через несколько лет он намного опережал его, потому что он целеустремленно шел к своей цели.
Спорт – це не просто змагання, де можна продемонструвати свої таланти. Міський голова говорить, під час війни це додатковий привід показати силу духу та міць українців.
Наші спортсмени, коли відстоюють ім'я нашого міста, вони більш мотивовані, тому що сьогодні обстрілюють в тому числі нашу громаду, обстрілюють поруч громади, які знаходяться з нашим містом, нашу область. Сьогодні 25 громад знаходяться в зоні бойових дій. То наші спортсмени, вони намагаються, як наші захисники, бути найкращими.
У змаганнях взяли участь більше 80 спортсменів різного віку. На завершення усіх учасників нагородили медалями та грамотами.
Переможницею змагань стала Чичикало Оксана з результатом 6:26,2. Переможцем наших змагань став Скринник Іван з результатом 4:57,5.
Новини СТС.